Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз UA. І сьогодні ми продовжимо відкривати Kinder Joy новорічної серії. На попередньому відео, якщо не дивились, подивіться, будь ласка, в описі буде посилання. Ми відкривали 12 штучок, палеточок. Ми натрапили на три різні колекції 20-го, 21-го і 22-го року. Навіть одна іграшка нам трапилась. Отже, ми продовжуємо відкривати. Перед нами 12 Kinder Joy, і давайте розпочинати. Отже, традиційно розпакуємо 12 штук і починаємо. І нам трапляється сніжинка. Сніжинка з вкладишу. Давайте переглянемо його. Ось така колекція нам траплялася в 21-му році, коли ми зустрічали 21 рік. Тут ми маємо Санту, білого ведмедя, оленя, і сніговика, і пінгвінчика, і ще сніжинку, і подарунок. Ось саме нам ця сніжинка і трапилася. Маємо мотузочок, маємо таку 3D сніжиночку. Це у нас слугує вона як прикраса до ялинки. Дві частинки просто складаємо, ми можемо її обвести для листівки. Маємо мотузочок і підвісити її на ялиночку, як ялинкову прикрасу. Також на ній є сніжиночки, можна олівчиком так промалювати, і будуть сніжиночки. Ось таку ялинкову прикрасу ми маємо. Отже, перша іграшка наша сніжиночка. Друга у нас буде, о, знов наші санчата з мішочком. Давайте зберемо. Уже зібрану візьмемо. Ось такі санчата, жовтенькі з червоним маємо. І коричневий мішечок. Також можна як прикрасу до ялиночки використовувати. Ось такі санчата ми маємо. Друга іграшка в нашій колекції. Отже, третя. Ось щось новеньке. І знову у нас вдається. Так, це ми мали зустрічати 21 рік, але нам трапляється минулорічна іграшка, тобто 20-го року з колекції. Давайте вкладиш покажу вам лицеву сторону. Ось. Тобто підкладали іграшки, які не розійшлися в минулому році, підкладали до колекції свіжої, так скажемо. Ось такий у нас олень трапився. Тут є елементи, що мають світитися. На жаль, іграшка сама по собі не тримається, тільки за ось ці пази. Ось на цю прищіпку ми маємо паз одягнути один і другий. І ось так тільки з'єднується наша іграшка. Тобто без цієї жовтої прищіпки воно не буде триматися.
Отут ми маємо його причепити за цю причіпку на подаруночок. І це буде така додатковий аксесуарчик. Олень, в принципі, цей елемент, що світиться, в нього в лапках подарунок, червона шапка, крізь шапку стирчать його роги. Ось такого оленя ми маємо. Так, знайдено. Далі. Далі у нас трапляється пінгвінчик. Такий пінгвінчик. Має він відтиск. Відтиск ялиночки маємо. Давайте переглянемо. Так, точно, є ялиночка. Це відтиск для паперу. Ось такий маємо відтиск. Він складається, тут це наче іглу, на якому сидить наш пінгвінчик. Пінгвінчик з двох частиночок швиденько з'єднали. І також на светрі має ялиночку. І встановлюємо його от сюди. Ось так він одягається. В принципі, дуже прикольно. Шкода, що немає у нього мотузочка, який зачепити як ялинкову прикрасу. В принципі, можна поставити його під ялиночку, буде прикрашати собою. Наступне у нас іглу. Іглу в 3D вимірі. На жаль, нам іграшка ця вже траплялася. Візьмемо зібрану. Ось таку снігову іглу маємо. З двох частинок складається. Ось так легко все і просто. В принципі, як прикраса для ялинки, ну, непогано. Але можна було б краще. Наступний, на жаль, повторка. Наш олень, який нам тільки но трапився. Наступне у нас 3D ялиночка. Також ми її бачили минулого відео. Ось така ялиночка з візерунками. Також складається з двох частинок. Ось така у нас ялиночка. Можна її обвести для листівки, для Санта-Клауса чи Святого Миколайчика. Ось таку ялиночку ми маємо. Також ми маємо мотузочок, щоб її зачепити. Щось вона не хоче стояти. Ну, нехай собі отак. Наступна зірочка. Зірочка нам траплялася минулого відео цілих 3 рази. Ось таку ми маємо зірочку. Жовтеньку, також з двох частинок, також можна її ввести для листівки новорічної.
Ось таку ми маємо зірочку. Наступним ми маємо також повторочку, це сніговичок. Сніговичка цього ми також бачили минулого відео. Розглянемо зібраний. У нього тут також є штамп для паперу. І це подаруночок. Не можу відкрити. Ось подаруночок. У нього на светрі зображений відтиск, який він має, це подаруночок. Просто ставимо листочок паперу, зажимаємо і маємо такий відтиск подаруночка. Лайки нам ставить сніговичок. Ви теж поставте лайк. <laughs> Наступна сніжиночка. Сама перша наша іграшка. Ось така сніжиночка. Також з двох частинок, також можна як трафаретик, як іграшку для ялинки використовувати. Наступним ми маємо синенький подарунок. Минулого відео ми мали такий жовтий з червоним подаруночок. Стікери. Маємо 5 стікерів для новорічних листівок. І от такий подаруночок на ялинкові прикраси ми маємо. Складається з трьох частиночок. Ось так. Зібрали ми отакий подаруночок. Нагадаю, який ми мали минулого відео. Ось такий червоний з жовтим, а це такий більш малиновий з синім. Ось такі ми маємо подаруночки. І останній на сьогодні. Це у нас знов 3D-сніжиночка. На жаль, у нас ще одна повторочка, але нічого страшного. Через секунду ми переглянемо весь сьогоднішній улов. Ось такі іграшки нам трапилися сьогодні. І з новенького ми маємо подаруночок нового кольору, сніжинку, 3D-сніжинку, прикрасу для ялинки. Ми маємо нашого пінгвінчика на іглу і ми маємо оленя на прищіпочці. Інші іграшки ми, на жаль, вже бачили минулого відео. Якщо не дивилися, посилання в описі, будь ласка, подивіться. А я вам дякую, що додивились до цього моменту. Прошу вас підписатися на канал, щоб не загубити. Поставити лайк цьому відео, щоб більше людей змогли побачити його. І натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення, коли виходять нові відео. Я вам всім дякую і до побачення!